Що ж ти, друг, такий короткий в цьому році виріс? Низенький, маленький. Ну, мабуть, не дуже тобі зручно було в цих умовах рости. Але я думаю, ти нам все рівно даси і урожай, і ми будемо мати і олійку, ми будемо мати і шрот, ми будемо мати з тебе все. Єдине, треба тебе ще трішечки доглянути. І все буде добре. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ми знаходимося на одному із соняшникових полів, який вже почав дозрівати. Ви бачите, вже жовта, жовтий кошик. Вже е, на цьому полі, друзі, вологість десь п'ятдесят-шістдесят відсотків насіння. Але обстеживши дане поле, ми побачили дуже багато небезпечних захворювань. Це і фомопсис є, і майже на кожному кошику різопус суха гниль, є іржа, є септоріоз, є фомоз. Ну, майже всі захворювання, які сьогодні зустрічаються на соняшнику, вони є от на цьому полі. Друзі, і ще через день, два, три може з'явитися і біла гниль, може, яка може також знищити і звести на нівець весь урожай. В багатьох регіонах є сигнали про те, що личинка лучного метелика вже доїдає і соняшник, і кукурудзу. І необхідно сьогодні обстежити посіви. Але ми завжди рекомендуємо, от для того, щоб зберегти урожай соняшнику, отримати три тони, а на такому полі, як оце ми бачимо, є густота, є нормальний кошик, налив, відповідно, запилення хороше. Три тони отримати можна. Але хвороби можуть забрати півтори тони і більше. І тому, друзі, ми рекомендуємо дочекатися, коли вологість насіння буде тридцять відсотків, і провести десикацію. В цьому році соняшник невисокий. Метр росту із-за того, що складні погодні умови були, була посуха, він не виріс, на спочатку росту було похолодання. Тобто соняшник він невисокого росту, може навіть даже і прицепний оприскувач спокійно на ньому працювати, не обов'язковий самохідний. Але сьогодні багато мають самохідні оприскувачі. І тому, друзі, для того, щоб зберегти, спасти урожай, а це мінімум Тону, півтори тони необхідно буде завчасно провести десикацію продуктами, які сьогодні, ну, зазвичай застосовують е, дікват. Е, в меншій мірі гліфосат е, або інші десиканти чи дефоліанти. В основному сьогодні застосовують дікват сто п'ятдесят грам на один літр. Тому, друзі, оце наші рекомендації. А дуже багато е, сьогодні полів вже почали дозрівати. І набирають вже жовто-солом'яний такий вигляд. Це означає, що необхідно обстежувати посіви. Особливо, коли виявите ви на кошику от з цієї сторони бурі такі плями, це буде початок уже білої гнилі, склеротинії. І це взагалі небезпечне захворювання, яке може до ста відсотків знищити урожай. Ну і багато ми спостерігаємо сьогодні різопусу. От на даному полі його майже сто відсотків сухої гнилі. Щорічно розвивається це захворювання на полях. Тобто підведемо підсумки, друзі. Захворювання є на кожному полі. В меншій мірі у когось, в когось в більшій мірі, ну хвороби є. Там, де були проведені ефективні заходи захисту, період цвітіння був внесений другий фунгіцид, якісно, все нормально, можливо, там хвороб і не буде. Але хто не зробив цю операцію, особливо в період цвітіння, як ми це рекомендуємо, не в період бутону, а от іменно всередині цвітіння. Ну, відповідно, зберігаючи запилювачів бджіл, вечірні години, продукти, які дозволені для обробітку соняшнику. Я маю на увазі фунгіциди, вони також можуть негативно впливати на опилювачів. Тому, якщо ви в себе відмітите хвороби на соняшнику, готуйтеся до десикації. Хто цього не зробить, ви не доберете до півтори-дві тони урожаю. А це дуже багато. Оце інформація така сьогодні соняшникових полів. І е, терміново обстежте посіви ваших культур, кукурудзи, соняшнику, сої. Дуже багато лучного метелика. Він е, в різних регіонах України, да не на кожному він є полі. Але сьогодні цей шкодочинний шкідник може нанівець звести ваш урожай. Для того, щоб знати, друзі, більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Коментуйте інформацію, ми будемо завчасно давати відповіді. Поширюйте інформацію між, між вашими друзями, колегами, аграріями.
Друзі, ми вам бажаємо миру, добра, злагоди. Ми всім нам бажаємо перемоги. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні! Сьогодні з вами працював я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art FieldS. Так, ну давай покажемо по ріпаку. Друзі, ми готуємося до дуже цікавого вебінару по озимому ріпаку, який відбудеться дванадцятого серпня о дванадцятій годині. Я надіюся, що ви до нас підключитесь і будете учасником нашого вебінару. Ми хочемо на цьому вебінарі завчасно е, вас проінформувати про ті можливі е, проблеми, які не дають отримати аграрію сьогодні чотири, а краще п'ять, а ще краще шість тонн ріпаку. Розумієте, сьогодні це можливо отримати легко три тонни, а можливо сьогодні отримати й п'ять. Тільки необхідно трішечки допрацювати. І от це трішечки ми якраз і розкриємо на нашому вебінарі. Тому що три тони і п'ять тонн – це дуже велика різниця. Тому що озимий ріпак, кожен центнер, якщо додатково на полі, це дуже велика мультиплікація вашого прибутку, враховуючи ціну його за тонну і відповідно за один центнер. Тому давайте поборемося за ці додаткові тонну, півтори на вашому майбутньому озимому ріпаку. Запрошуємо вас на наш вебінар. Реєструйтеся, підключайтеся. Ми будемо давати всі відповіді на ваші запитання. Чекаємо на вас на нашому вебінарі.